Із Криму. Дивимось, чи буде така об'ява. Від... Ні, бачите? Ні, бачите, виб'ють. Ось, удар. Будуть вибивати, тобто військовим шляхом. Вони так просто не будуть. Але там буде якась, там буде щось таке, там не просто, що, знаєте, там, не просто якось, я не військовий експерт, не знаю, як воно там е, зазвичай відбувається, але там буде не, там буде дуже якась тонка, тонкий якийсь, е, дуже тонка і дуже, там буде дуже тонка і дуже якась така е, супероперація, ось так випадає. Супер спецоперація якась буде. Випадає так. Будуть задія... задіяно буде така е, не дуже, дуже професійна е, команда, але там не буде дуже багато людей. Коротше, не буду точно розказувати, що я бачу, але е, військові звідти будуть, вони навіть, знаєте, що як там, ну, по-перше, їм там, ну, це точно буде, їх там не буде, військових, ворожих військових там не буде, ось зло випадає. Але там буде якось так зроблено, що їх е, ще й чи будуть, чи будуть судити, ось так випадає, суди будуть над ними, їх якось там захоплять. Тобто вони не зможуть е, убігти. Вони не зможуть, коротше, від оттуда, е, вони не зможуть звідти звалити, коротше, ось так. Деякі дуже якісь е, проворні зможуть, але ті, хто потрібно, вони там такі якісь самі, самі основні, вони залишаться там, і якась буде така дуже крута Залужний всіх перехитрить сто процентів. сто процентів, сто відсотків. Там буде не просто так. Там не буде якогось, якоїсь е, супербитви, там такого, ну, не буде. Там буде якась супер спецоперація, і будуть там ще затрофеєні оці орки. Затрофеєні орки, які потім будуть розповідати. В общем, ось так, десь приблизно. Приблизно так. Але все одно це військовий шлях.